Час Чернігівський інформував про проблеми місцевого бізнесу, які скаржаться на перевірки Держаудитслужби. На засіданні обласної координаційної ради з питань розвитку підприємництва представник Федерації роботодавців Чернігівщини Олег Авер'янов заявив про вимагання грошей за те, щоб у підрядних організацій не було проблем з аудиторами.
ДАСУ виходить на перевірку і робить моніторинг і складає акт, коли вже там 50% роботи збудовано, і підприємство вклало кошти в це, тобто вже їм повинні з ними розраховуватися за це. І вони визнають, що там процедура була проведена неправильно і вимагають, направляють листи про розірвання договорів, скасування процедури і розірвання договорів. Паралельно приїжджають там бандити, да, і пропонують за 2% порішати ці питання. І ті, хто ну, ті, хто реально, скажімо так, на це погоджується, тим скасовують ці листи мораторія. Да, ну це є факт.
Аудитори на координаційну раду за участі підприємців не прийшли, хоча організатори запевняли, що їх запрошували. А вже за кілька днів після гучного засідання представники управління Північного офісу Держаудитслужби в області самі запросили підприємців та ЗМІ на круглий стіл з обговорення проблемних питань. Втім, потрапити на нього виявилося непросто. За кілька годин до події Час Чернігівський отримав листа від управління, що круглий стіл, який планувався на 11 червня, мав пройти вже без участі ЗМІ у форматі відеоконференції.
Двері, ага. Воно ж зачинене, да?
Однак на зустріч аудиторів і підприємців ми все ж таки потрапили. У відповідь на звинувачення у тиску на бізнес керівник управління Північного офісу Держаудитслужби в Чернігівській області Олександр Кондрашов каже, що готовий з усіма зустрітися і в усьому розібратися.
Якщо Авер'янов висказався про якісь хабарі і таке інше, ну давайте ж будемо предметними. Якщо є факти, то я готовий сісти, розібратись прямо тут, прямо з вами, де Авер'янов, давайте які факти. Ми зараз співробітника цього, у нас є, до речі, фахівець по боротьбі з корупцією, входить в склад управління і ніяких питань нема, ми прямо зразу з вами можемо це питання вирішити. Але загальні фрази, вони теж мені більше нагадують якісь спроби дискредитувати службу, може якісь замовлення або якісь іще інші мотиви. Но не більше того. Якщо є предмет, я готовий розібратись прямо і зараз і детально все обсудити і наразі публічно це все доповісти.
Нагадаємо, Олександр Кондрашов очолює управління Північного офісу Держаудитслужби в області з квітня 2023 року. В минулому, у 2012-2014 роках, він керував головним управлінням Міндоходів у Республіці Крим. Портал «Слово і діло» повідомляв, що Олександр Кондрашов – фігурант справ щодо контрольованого ухилення бізнесом від сплати податків.
Підприємці ж, які долучилися до круглого столу, кажуть, що перевірки мають бути, але виключно в рамках закону і не призводити до зупинки бізнесу.
Я хотів би до вас звернутися. Фахівці, коли приходять на перевірку, розумієте? Так, ми можемо зробити помилку. Питань нема. Але, повірте мені, якщо ви будете сильно викручувати з нас соки, ну ми просто плюнемо і не будемо робити все.
Не будемо, Віктор Павлович, ми не викручуємо і викручувати не плануємо.
Фінансова директорка Бахмачгазбудсервіс Наталія Добролежа, якій не вдалося виступити на круглому столі, після резонансу у ЗМІ про 2000 сторінок копій документів, врешті змогла потрапити на прийом до керівника управління.
Круглий стіл закінчився, я спитала, так, а коли я зможу задати питання? У мене є наболючі питання, які на сьогоднішній день це репутація мого підприємства, це подальше життя мого підприємства. На що мені сказали, ви знаєте, вже закінчився круглий стіл, ну, ми не змогли вам надати слово, ну, от так вийшло. Зайдіть до нашого керівника, він хоче з вами особисто поспілкуватися. Ну, я зайшла до керівника, от, діалог у нас відбувся, ми поспілкувалися. Керівник пообіцяв мені, що на понеділок ми зустрінемось, він розбере цю ситуацію до понеділка і буде приймати якісь конструктивні рішення з нами, зі своїми працівниками.